Документальний короткометражний фільм «Пацики» режисера Бориса Малюги розповідає про побут військових з підрозділу «Т-Компані». Стрічку знімали у травні дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині, у Слов'янську, Лимані та Часовому Ярі, де до передової лише кілька кілометрів. Зйомки тривали чотири дні, а над монтажем команда працювала декілька місяців.
Фільм про шістьох військовослужбовців підрозділу Т-Компані з Тернопільщини, які вирішили добровільно мобілізуватися і, власне, захищати людей. Це хтось з цих героїв, це мої знайомі, хтось це люди, з якими ми познайомилися вже безпосередньо на місці знімання фільму. І, власне, далі продовжуємо дружити і розповідати їхні історії для того, аби їх почули у всіх містах і не лише в Україні. Чотири дні – це небагато, але ми зробили таку досить хорошу вижимку, тайм-менеджмент, планування речей, те, що нам необхідно. Тобто ми знали, що нам треба. Паралельно на місці ми якось ще теж фіксували і шукали те, що нам необхідно. Ми це зняли і, в принципі, цього було достатньо, але, як правило, типу, власне, довший етап – це етап постпродакшену.
Одним з головних героїв стрічки – Іван Вуздаревич з позивним «Хрущ». На фронт він пішов ще підлітком, у шістнадцять років приєднався до українського корпусу «Правий сектор» і воював під час АТО. Після повномасштабного вторгнення знову долучився до Збройних сил, обороняв Київщину, Чернігівщину, Ізюм і Бахмут.
Борис до мене написав і попросив, чи можна приїхати зняти фільм. І так як ми були в зоні бойових дій, це по-любому мали приймати рішення командування. Я зв'язався з командиром, командир дав плюс, що хай приїжджають, знімають. Фільм про побут, і Борис дуже гарно його змонтували. Він передав все. Передав, що насправді війна не тільки в окопах і тому подібне, і війна також, коли хлопці приїжджають, відпочивають, як вони живуть, чим вони харчуються і тому подібне.
У центрі фільму – побут військових, їхнє щоденне життя між виїздами на позиції. Тут немає сцен боїв, лише щирі розмови, жарти, робочі моменти і короткий відпочинок.
Ну, це наше життя, звичайно. Це показали все абсолютно те, що як ми живемо, і робочі моменти, і побутові моменти. І командири, і, і ми самі завжди відштовхувалися від того, що для того, щоб людина могла нести службу і е, виконувати свої обов'язки, то коли ти е, попрацював там якийсь певний час на, на позиціях, то ти маєш приїхати і відпочити. Бо тому що відпочивши людина, вона має іншу реакцію, вона е, може реагувати по-іншому.
Спецпоказ фільму «Пацики» був благодійним. На допомогу Зе Се У чернівчани задонатили чотирнадцять тисяч гривень. Вже днями стрічку покажуть і в інших містах, а незабаром її можна буде переглянути і на стрімінгових платформах. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.